Цей тиждень виявився непростим для американських спецслужб. Агентство національної безпеки, яке воліло б працювати непоміченим, опинилося в центрі уваги. І не лише США, але й світу. Оприлюднені Едвардом Сноуденом дані про те, що американська розвідка прослуховувала телефони десятків світових лідерів та перехоплювала імейли мільйонів людей з серверів Google та Yahoo, спровокувала дебати, наскільки виправданим є методи та масштаби стежень, які розгорнули американські спецслужби. У статті в німецькому виданні «Шпігель» у неділю Едвард Сноуден заявив, що систематичне підслуховування – це не лише американська проблема, але глобальна проблема, яка потребує глобального вирішення, оскільки порушує права людини. У відповідь на критику президент США Барак Обама призначив спеціальну комісію радників, які повинні проаналізувати роботу різних ланок спецслужб і надати пропозиції щодо можливих реформ у їх роботі. У зв'язку з цим у рамках рубрики «Тема тижня» ми запитали вас, наших глядачів. Чи стали для вас новиною масштаби прослуховування, організовані спецслужбою США? Лише 19% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. Переважна більшість, 76% респондентів, такій новині не були здивовані і 5% не визначилися з відповіддю. Ми отримали багато коментарів на цю тему від глядачів на нашій веб-сторінці та у Фейсбук. Процитую лише деякі з них. А в чому проблема? Якби у інших була можливість прослухати держсекретаря США, хіба б вони відмовились? А те, що у союзників прослуховували, це не гріх, тим паче Ангелу Меркель, яка танцює під дудку Кремля, пише Сергій з Маріуполя. Власне кажучи, а чому чесні та порядні люди повинні боятися такого прослуховування, пише наш глядач Пилип. А мені хочеться знати масштаби прослуховувань службами Путіна в Росії чи Януковича в Україні. Думаю, що масштаби прослуховування українців українськими спецслужбами ще більш вражаючі, пише нам на Фейсбуці Віктор Воровіков. Це були коментарі наших онлайн-глядачів. А що з цього приводу думають перехожі на вулицях Києва, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Думаю, що це погано, що є такі люди, які наблюдають за світом. Це мені кажеться, що воно так і існує у всьому світі. Хтось за кимось слідкує, тому що воно так все не відбувається даром. Ну, я проти цього, що наблюдають за людьми.
Я вважаю, що це мусить бути приватними відносинами кожної людини, і дуже дивно, що якісь люди можуть втручатися. І взагалі після цього Ти починаєш думати про те, що ти є і в соціальних мережах, і що аналогічно можуть читати якісь твої там власні особисті речі, і не дуже б хотілося, щоб ще хтось там дізнавався про твоє життя.
Да это вообще кошмар. Это же ужас. Это же никакой ни свободы слова, ни общения, ничего.
Та це взагалі жах якийсь. Це ж ніякої свободи слова, спілкування, нічого немає.
Это закрыться вот так вот и сидеть в шаре, да?
Що нам всім закритися якимись куполами і сидіти там, щоб ніхто не підслуховував?
Это ужас.
Хоча якщо вони за нами слідкують, може, і ми за ними теж.
Ну, и они нас прослушивают, и может.
Це ми про американську розвідку дізналися, а про нашу ніхто ж не розказує.
Мы же ничего не знаем, это мы только про Америку узнали.
Ну, я считаю, это ненормально.
Я вважаю це ненормально, тим більше, коли такі високі політики цим займаються. Це наче в щілини в дверях підглядати, а особливо підслуховувати лідерів інших країн. Але я думаю, не тільки Америка таким зловживає. Путін, без сумніву, також цим грішить.
Я считаю, что это ненормально, потому что если это государство, которое ты будешь считать дружественными друг друга, то я считаю, что у них просто прослушка, ну это же уже кошмар, 37-й год или гестапо.
Я вважаю, що це ненормально, тим більше шпигувати за державою, яку ти називаєш дружньою. Це якийсь 37-й рік або гестапо. Де ж повага? Ви ж друзі, партнери по НАТО, Європа і Америка. Не має такого бути. А щоб терористів ловити, є інші способи, крім як телефон Ангели Меркель цілодобово слухати.
Тем более друг друга уважают дружественные страны, НАТО, Альянс.
Це порушення прав людини, ну, але ж це спецслужби. А в будь-якій країні є спецслужби, які цим займаються. Я знаю, що спецслужби в усіх країнах слухають. І українських лідерів, я знаю, слухають. Оті всі скандали з зброєю, це все те, що прослуховували канали.
Скорее всего, что это достаточно негативно сказывается как на отношении мировых лидеров, так и отношении между собой.
Скоріше за все, це досить негативно позначиться на стосунках світових лідерів. Напевно, такі шпигунські скандали були, є і завжди будуть.
То есть самое главное, чтобы, собственно, конфликтов международных не было.
Це ж і є робота спецслужб – проводити розвідку. Дай Бог, щоб нинішня ситуація не призвела до якихось міжнародних конфліктів.
Собственно, как еще это прокомментировать?